Моє ім'я Каріна, і я лідер спільноти «Майстерня митців». Головна мета майстерні митців – це в тому, аби об'єднати творчих людей, дати їм натхнення та посил на те, щоб вони могли створювати вільно, не обмежуючи себе в рамки, щоб люди могли просто прийти і показати себе без масок, без фільтрів, щоб просто от вони були вільними. Формати заходів майстерні митців, вони доволі різні і майже кожен не схожий на інший. На початку травня у нас з'явилася ідея створити такий захід, на якому могли б об'єднатися мешканці міста незалежно від території, щоб це була вільна територія в нашому місті. І тому ми обрали Іспанський парк. Це якраз таки дуже цікавий парк, тому що він створений спеціально для митців. І тому питань, де проводити, в нас якби таких і не стояло, тому що ми одразу знали, що так як цей парк створений для митців, тому ми туди можемо вільно прийти і провести цей захід. Тому ми своїми силами знайшли команду, знайшли техніку, об'єдналися всі разом і провели такий, я вважаю, крутий захід. Мистецтво на даний момент є дуже важливою соціальною складовою для нашої громади, тому що саме завдяки мистецтву ми маємо змогу допомогти нашим громадянам, нашим військовим, тому що безпосередньо на кожному заході майстерні митців ми проводимо збір для наших військових. І ось нещодавно був приклад, ми проводили маланкування в кожну хату, де зібрали 51 тисячу для наших військових на ремонт автівок. Саме мистецтво, воно може в певній мірі стати якоюсь такою реабілітацією і терапією для людини. Тому я вважаю, що це навпаки дуже зараз доречно творити щось, щось робити, тому що саме в арт-терапії ми можемо проявитися і трішечки почувати себе набагато краще в ментальному стані. Дивлячись на перспективу, хочеться бачити, щоб Умань через певний період років було таким мистецьким осередком, де люди могли вільно творити. І також дуже хочеться, це така моя величезна мрія, створити театральний простір, театральну студію, де люди могли б навчатися, а також творити, грати у театрі, знімати короткометражні фільми, можливо, колись і повнометражні. Це все побачимо, але зараз активно у нас відбувається такий якби проект по створенню театральної студії. Ми хочемо залучити безпосередньо спонсорів, а також митців, які хочуть проявлятись та творити в театральній студії. Тому, якщо ви творчі, якщо ви ініціативні, якщо ви хочете творити, грати в театрі, то пишіть нам на наші соціальні мережі. З нами можна зв'язатися в соціальній мережі Instagram, сторінка «Майстерня митців», а також зателефонувати за номером, прикріпленим у шапці профіля. Щодо учасників, у нас взагалі критерій як таких немає. Головне, щоб ви були творчими. Головне, щоб ви хотіли і могли творити, ставити якісь обмеження у віці, у статі, у віросповіданні чи там ще в чомусь, це, мені здається, максимально недоречно для нашої спільноти. Ми відкриті до будь-кого.